У відео показую 4 способи, як створити електронний ключ, він же ЕЦП або електронний підпис. Переглядайте цю інструкцію до кінця, впевнений, що хоча б один спосіб точно підійде під вашу ситуацію, буду показувати все максимально детально. А ще це відео має бути цінне вашими коментарями. Розповідайте, кому як вдалося зробити собі ключ, чи які були проблеми, щоб інші побачили, а я постараюсь всім відповісти. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 11 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Давайте почнемо генерувати спершу електронний ключ найпростішим способом через Вчасно. Переходимо на сайт Вчасно КЕП через пошуковик і на сторінці у верхньому куті буде кнопочка розова «Отримати КЕП». Це саме те, що нам потрібно. Нажимайте, можете проходити ці кроки як з телефона, так і з комп'ютера. У наступному кроці вам потрібно зайти через свій Google аккаунт або створити новий емейл і, відповідно, хочу звернути особливу увагу, що під час вибору паролю обов'язково використовуйте спеціальні розділові знаки типу знак оклику чи знак питання, щоб пароль був достатнього рівня складності і система його прийняла. Далі вас попросить підтвердити реальність своєї пошти. Тому важливо ввести реальну поштову адресу, і як тільки ви підтвердили цю реальну поштову адресу, вам запропонує отримати підпис. Обирайте його отримання. Наступним кроком потрібно додатком Дія сканувати QR-код, щоб підтвердити, що ви це дійсно є ви. Не хвилюйтесь, якщо у вас немає Дії, дивіться відео до кінця, буду показувати інші способи, в тому числі без Дії. Якщо у вас Дія є, ви підтвердили свою особу через QR-код, далі вводимо номер телефону, на який прийде SMS, яким потрібно підтвердити реальність свого номеру телефону. Наступний крок суперважливий і короткий. Введіть пін-код до свого ключа, саме завдяки цьому коду ви зможете його активувати. Цей пароль ніде не зберігається і його неможливо відновити, тому або записуйте, або зберігайте цей пароль. На наступному екрані система запропонує завантажити файл ключа і зберегти собі його на комп'ютер. Обов'язково погоджуйтесь, ну і якщо вам не запропонувало завантаження, то є кнопочка «Натисніть сюди», власне, вона допоможе скачати ваш підпис. Все, ваш ключ успішно готовий до використання. Ваш ключ має виглядати орієнтовно так файликом, як у мене. Ви його не можете просто відкрити на комп'ютері, це нормально, не лякайтесь. Він тільки може відкриватися спеціальними програмами для підпису, типу «Вчасно ЕДО», «Вчасно звіт», електронний кабінет платника податків та інші додатки. Наступний спосіб генерації ключа, якщо не вдалося за попереднім, це АЦСК Приватбанк. Так і пишемо у пошуковику та заходимо на перший офіційний сайт Він найкраще підходить для тих, хто має рахунок в Приватбанку, але, наприклад, не має Дії. Гортайте на сторіночці вниз сайту і жміть «Отримати сертифікат». Відкрийте додаток на телефоні Приват24 та скануйте QR-код для входу, ну або просто увійдіть по своєму номеру телефону всередину до цього кабінету для створення ключа. Ви побачите екран завантаження і далі покаже ваші дані, які треба підтвердити або відкоригувати, якщо вони невірні. Я підтверджую. Далі теж, як завжди, треба придумати пароль до свого ключика, його обов'язково запам'ятовуємо, бо, як я казав, відновити не можна. Єдиний спосіб відновити – це просто переробляти на новий ключ. Ввів пароль і теж йду на крок далі. Як тільки ви ввели пароль і нажали далі, прийде сповіщення на телефон, щоб підтвердити створення ключа, і зразу ж з'явиться завантаження файлика ключа на ваш комп'ютер. Дуже подібно з тим, як ми робили у Вчасно. Вуаля, ваш ключик знову готовий. Сподіваюся, запам'ятали пароль до ключика, ну і можемо йти далі користуватися ключем у потрібній вам програмі. До речі, для підтримки каналу ставте лайк, а також підписуйтесь на мій YouTube канал і давайте далі розбиратися з іншими способами створення та генерації електронного ключа. Зараз перейдемо до того, як створити ключ через Монобанк та Депозит Sign. Але перед тим хочу задіти такі дуже важливі питання безпеки. Чисто формально електронний ключ заборонено передавати будь-кому, бо від вас ж можуть підписати будь-які документи, які ви навіть не контролюєте. Для цього є три способи захисту. По-перше, як тільки ви створили ключ і зрозуміли, що він попав десь не туди, його завжди можна зайти і скасувати у Вчасно, у Приваті, у Моно чи будь-де. По-друге, ви можете створити собі кабінет «Вчасно звіт» і передавати доступ бухгалтеру не до ключа, а ділитися своїм кабінетом. Далі покажу. І по-третє, можна, наприклад, у Deposit Sign створити електронний підпис на короткий час, на 1, 2, 3 дні, щоб вони діяли короткий час для проведення якоїсь дії, а далі перестали працювати. Я маю свій ФОП в електронному кабінеті для ФОП «Вчасно звіт». Тут є кнопочка «Поділитися доступом», і таким чином я просто дав доступ до свого ФОПа, бухгалтеру чи юристу, щоб він міг з ним працювати, подавати звіти, податки і так далі. При цьому ключа не передаю. Відповідно, дбаю про свою безпеку даних, щоб він не попав у неправильні руки. Щоб створити ключ у Монобанк, заходимо в додаток і зліва внизу на кнопочку для фізичної особи в меню «Ще» обираємо його. Тут є маленька кнопочка «МоноКеп», її теж обираємо у меню і одразу ж нажимаємо кнопочку «Додати новий кеп». Просто клацаємо на плюсик. Як завжди, нас попросять придумати пароль до нашого ключа, ну куди ж без нього. Придумовуємо надійний пароль і запам'ятовуємо його, і тоді йдемо на крок далі. Наступним кроком нас попросять зробити селфі, щоб переконатися, що дійсно ключ зробили саме ви.
Робіть його, продовжуйте. Якщо не сподобалось фото, не соромтесь, тут є кнопочка «Переробити». Потім вам ще запропонує перечитати договір, далі знову підтверджуйтеся, що ви згідні з його умовами. Вам наступним кроком повідомить, що ключ активний, і якщо ми подивимося на той екран, на який нас повернуло, покаже всі наявні ключі. У вас буде тут відображатися ключик, але, як бачимо, файлика, як зазвичай, не дає. Треба нажати кнопочку «Поділитися», і таким чином ми зможемо відправити файл нашого ключа собі у Telegram, на електронну пошту, по AirDrop чи будь-яким іншим способом, щоб передати цей ключ, ну, наприклад, на комп'ютер. Ми з вами зробили вже три ключі – у Вчасно, у Приваті та у Моно. Де вам робити було найзручніше, обов'язково напишіть в коментарі. Але насправді для реального життя вам нема сенсу дублювати і робити всі три ключі від різних постачальників. Для реального життя це одне і те саме і достатньо просто якогось одного ключа. Наступний варіант створити ключ через Deposit Sign. Він платний, але на всякий випадок покажу, бо він досить має цікавий функціонал, комусь може знадобитися, якщо попередні приклади створення ключа не підійшли. Створюю тут свій аккаунт через email і заходжу всередину. Нажимаю «Отримати ключ» та обираю онлайн спосіб отримання ключа. Якщо хтось любить отримувати офлайн, тут в принципі така опція є. Далі по класиці обираю, що я фізична особа, придумовую пароль, придумовую кодове слово та погоджуюсь із умовами договору. Наступним кроком мені запропонує підтвердити мою особу через Дію. Треба підтвердити, що я – це є я, скануємо класично QR-код і підтверджуємо це. Далі ще раз мені треба підписати Дію договір з Deposit Sign, оскільки тут послуги будуть платні, тому підписую цей договір і далі мені пропонує оплатити картою або ж взяти рахунок на оплату. Оберіть те, що вам зручно, але зверніть увагу, що оплата картою фіксується фактично одразу, там декілька хвилин, а оплата по рахунку зараховується протягом однієї доби. Тому ключ не буде активований, майте це на увазі. Одразу після оплати вас перекине на перелінк, де будуть ваші ключі. Головна сторінка. Ті, що оплачені, позначені строком дії, з ними можна працювати. Покажу класну фішку, яка тут є. Нажимаємо три крапочки. Тут є різні опції, але нам треба нажати «Згенерувати тимчасовий файл ключа». І дивіться, тут я можу навіть на одну добу створити собі ключик. Ну, наприклад, якщо десь треба бухгалтеру перекинути чи юристу, це насправді може бути в певних моментах корисним, на всякий випадок орієнтуйтесь і користуйтесь. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу нажимати на екран, на відео, яке бачите, і переходити на нього. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.